Ви пишете у своєму дослідженні якраз про Україну, ну тут скажу так, не найбільше місце тут України, але воно є. Ну і в принципі дослідження не може бути сконцентроване в таке, справді, лише на Україні, бо ми є частиною цього глобального світу. І розділ дуже має у вас такий, ну, промовисту, промовисту назву має «Україна. Суб'єктність і квазісуб'єктність». От, пане Вадиме, а чи не вбачаєте ви, бо в мене такі підозри закрадаються, що процеси, які нині активізувалися в українському політичному сегменті, вони поки що публічно не так очевидні, але хто слідкує, то тому очевидні, я маю на увазі виборчі, вони пов'язані в тому числі і з тими самими процесами, про які ви говорите в Європі, що Європа потрішку рекомендує Україні все-таки запускати цей виборчий процес, а тут уже, ну, цілі можуть бути різні в Європі і в Україні, але шлях може співпадати.
Я, чесно кажучи, думаю, що це все ж таки дещо ускладнена інтерпретація всього того, що відбувається зараз.
Давайте тоді простіше.
На жаль, на жаль, ми маємо ситуацію, коли політикум почав жити в логіці виборів, не розуміючи, коли вибори мають відбутися. Тобто це почалося не вчора і не позавчора. В принципі, перші дзвінки цього ми побачили, ну, якщо правильно пам'ятаю, десь березень-квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто півроку тому, тобто, а може навіть трошки раніше.
Угу.
<clears throat> Тому, власне кажучи, з моєї точки зору, ми запустили ті процеси, які, в принципі, не мають якоїсь зрозумілої фінальної точки, але в силу того, що це виборчі процеси, вони накладають відповідні проблеми на ті правила гри, за якими існує на сьогоднішній момент український політикум.
Угу.
Правила гри дуже прості, вибори не дозволяють робити складних, приймати складні рішення і тим більше приймати непопулярні рішення. Тому звідси ми маємо і певну хаотизацію цих рішень, і певну, скажімо так, незрозумілість.
Так, так.
І там навіть, якщо ми говоримо про бюджет, бюджет уже починає формуватися виключно як передвиборчий, а не як
Угу.
<clears throat> бюджет воєнного стану. І, але і тут ми маємо достатньо дивні перекоси, коли е, збільшується зарплата для вчителів, що є абсолютно правильним, напевно, але вона збільшується виключно за рахунок різкого зменшення фінансування на культуру. Тобто, е, ну, маємо достатньо дивні перекоси, як на мене, але це вже інше питання. Ключова проблема в тому, що політики, проговоривши те, що вони починають готуватись до виборів, вони не можуть зупинитись. Маховик уже зупинити просто неможливо. І от, на жаль, не маючи дати виборів, навіть теоретично не маючи дати виборів, ми, на жаль, будемо жити в цій виборчій логіці доти, доки ці вибори не настануть.
Угу. Угу.
Ну, про всяк випадок, як кажуть, хай воно собі буде, щоб європейці не сказали, так у вас же демократії нема, так чому у нас виборчі процеси відбуваються? Дійсно, це тема окрема, яку варто детально розкривати, але все ж таки, повертаючись до вашого цього розділу, ви пишете, ще раз нагадаю, про суб'єктність і квазісуб'єктність. Ми тут хто, точніше, якими ми тут зараз є у цьому складному процесі?
Ну, ми завдяки тому, що ми зараз е- <clears throat> фактично тримаємо оборону Європи на своїх плечах, ми є суб'єктами.
Мгм.
Головна проблема наша в тому, щоб в момент підписання мирного договору, а він рано чи пізно все одно настане, щоб ми протягом двадцяти чотирьох годин, знаєте, як попелюшка не перетворила, на це, карета перетворилася на гарбуза, щоб ми не перетворилися із суб'єкта в квазісуб'єкт.
Мгм. А які можуть бути тут конкретно варіанти розвитку подальших подій в Україні, коли ви про це говорите? Що ви маєте на увазі? Для того, щоб максимально просто пояснити широкому загалу.
Дивіться, ключова проблема. Дивіться, максимально просто це пояснюється тим, що ми потребуємо п'ятдесят мільярдів дотацій щороку. Закінчення війни не означатиме, що ми будемо отримувати, що ми потребуватимемо набагато менше. Тобто ми будемо потребувати умовно не п'ятдесят мільярдів, а сорок мільярдів. Але це величезні гроші.
Мгм.
Тобто фактично це там майже третина нашого В В П. І <clears throat> де-факто, де-факто треба говорити правді в очі, що економічна ситуація буде надскладною, а особливо за умов того, що на сьогоднішній день Україна є не просто дотаційною, а вона знаходиться в глибинній кризі, тому що ми перетворилися, по суті, на сировинну країну.
Але ви ж якраз коли говорите про суб'єктність, то я вбачаю, що от зараз Зеленський активно і влада України просуває тезу в Європі про те, що фінансування має бути і після, умовно, замороження війни, бо українська армія, от і загалом Україна, є фактором безпеки для Європи. І Європа справді говорить, коли говорить про гарантії безпеки, то вона каже, і наша безпека має бути гарантована. То я так бачаю, що Європа не закриє очі на фінансування.
Ну, я теж сподіваюся на це, але е, брати гроші під час війни і після війни – це дві різні речі будуть.
Ну, так.
І <clears throat> отримання грошей в поствоєнний період, воно буде мати під собою, в тому числі і дуже серйозний зовнішньополітичний тиск на е, ту владу, яка буде знаходитись на цей момент на Банковій чи на Грушевського.
Мгм.
І, власне, <clears throat> від цього буде багато в чому залежати, в якому напрямку будемо рухатися, які рішення будуть прийматися, наскільки ми готові будемо до наджорстких і надскладних дискусій, тому що, ну, ну подивіться, зараз, от, якщо говорити про українську економіку, у нас є, ну, у нас в дискусії як такої майже немає, але тим не менше у нас є два варіанти розвитку.
Мгм.
Перший – це е- <clears throat> розвиток економіки навіть в ущерб оподаткування, або ж максимальне закручування гайок заради того, щоб сиюсекундно отримати певні зиски в оподаткування, але при цьому в знищенні бізнесу. Тобто, де-факто ми йдемо другим шляхом. І, ну, будь-хто, хто зараз займається бізнесом, це може підтвердити. Тому, власне кажучи, маємо, а в майбутньому ці дискусії будуть набагато складнішими.
Резюмуючи нашу розмову, якщо ми гіпотетично уявимо, ну, для мене сценарій, наприклад, коли ми більше залишаємося під США і під Європою, Європа під США – це те, що ми мали раніше, да? А от якщо ми умовно зараз опинимося десь під більш, ну, не протекторатом, звісно, але все ж таки, якщо Китай буде домінувати на європейському континенті, то яка тоді доля України щодо суб'єктності чи квазісуб'єктності?
Все залежить від того, як буде Україна себе е, позиціонувати і що Україна буде е, далі продукувати. Тобто я, я, я...
Ну, пане Вадиме, за всією повагою, я перепрошую, з всією повагою до вас і до вашого дослідження, але я не випадково запитую, оскільки Китай буде чітко вимагати протекторату Росії над Україною, чи я помиляюся?
Ні, ні, абсолютно йому цього не потрібно. Е, йому не потрібен протекторат Росії над Україною. Тобто Китаю, а навіщо?
Чому?
Йому потрібна, в принципі, Україна в даному випадку як логістична територія, з однієї сторони, як іще одне вікно в Європу, з іншої сторони, як країна, яка теоретично може забезпечити стале постачання там п'яти-шести мільйонів тонн зерна по року.
Угу.
Тобто в даному випадку і ми це можемо забезпечити. Тобто, чесно кажучи, від того, як ми просто будемо вибудовувати наші позиції, буде залежати і те, як будуть складатися або не складатися наші стосунки з Китайською Народною Республікою. Тому я не вірю в цей міф про те, що їм не потрібен протекторат, їм не потрібна Білорусь два. Це їм абсолютно ні до чого.
Ну, це хороший прогноз, а от тоді, вибачайте, але вже так, точно останнє запитання. А наскільки високим ви оцінюєте ризики для України, так для уточнення, якщо все-таки Китай домінуватиме?
Дивіться, ризики лежать тільки в нас. Тобто, якщо ми і далі будемо вважати, що Китай не існує, а зараз, на жаль, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, от у нас складається враження, що в Україні в мене складається враження, що Китай просто не існує, то, безумовно, ризики будуть великими. Якщо ми зрозуміємо е, <clears throat> про роль Китаю в світовій торгівлі, а плюс в українській торгівлі, Китай – торговий партнер України номер один.
Угу. Угу.
Я просто це не стомлююсь всім говорити, і для людей це є якимось диким відкриттям. Ми торгуємо з ними більше, ніж з Євросоюзом. І е, <clears throat> говорити про те, що вони погані, тому що вони не демократичні, а значить ми з ними не дружимо, але при цьому маємо торговий оборот, торговий оборот номер один, це говорить про певну шизофренію в наших головах.
Да, головне, щоб, як на мене, вони не стали нашими союзниками, партнерами, то ще ок, а от що союзниками.